Від якої радянської спадщини Україні треба відмовитися, а яку навпаки зберегти?
Коли бачу, що років пару тому, три, коли почалась масштабна війна у Львівській області, якщо не помиляюся, да, у Львівській було, ну такий дуже резонансний був якийсь епізод. Приїжджають міські активісти і руйнують пам'ятник колхозниці. В українському вбранні стоїть жінка. Руйнують її. І кажуть, голодомор, репресія, колективізація, цей пам'ятник Совєтському Союзу треба знищити. Стоять місцеві селяни, які кажуть, а це у нас єдине, що є, що тут стоїть. Кажуть, ви що бачите тут зірочку якусь, серп і молот ви бачите. Ні, не бачите. Питання. В тридцятих, сорокових, п'ятдесятих, шістдесятих, сімдесятих, вісімдесятих роках наші батьки, діди і так далі. Коли створювали метрополітени, будинки, мости, красиві зупинки з мозаїками, є різні мотиви, там є українські мотиви. Інколи, да, додається там серп-молот, але інколи. І коли такий активіст в голові каже, це ж совєтщина, треба знести. От таких активістів, ну, вибачте, якщо вас когось задіну, ви так думаєте, але тут треба трішечки переосмислити цю от річ, тому що не все, що було в Совєтському Союзі, все під знос і так далі. Але пам'ятник злочинцям, катам українського народу, пам'ятники різні там совєтським солдатам і так далі, їм не місце. Але не всі пам'ятники совєтським солдатам, на мою думку, треба теж зносити. Наприклад, важливо, можливо, переносити в певні місця, створювати музей У С С Р, музей тоталітаризму, написати біографію цих людей. Але коли от братські могили є, наприклад, ну от у нас Сума Льоша є, чув не раз, хтось сказав, треба його знести і так далі, там все стоїть. Я от повністю не знаю, чи треба це от зносити в цей момент, тому що братська могила, імена людей, які воювали, вони являються теж жертвами тоталітарної цієї системи. Більшість з них, ймовірно, взагалі там опинилася примусово. Чому не інтерпретувати це інакше? Якщо тоді це була слава збройна, а зараз це місце теж пам'яті повинно бути. Ну, я так думаю. І хтось скаже, знаєш, ну, який трішечки може бути недалекий умов, скаже, о, я сижу як консерва тут, знаєш, там, ото, блін. До двадцять другого року як ви мислили, я б запитав цих людей в першу чергу, бо зазвичай після двадцять другого року всі так, ну, активізувалися, ті, хто більше всього кричать, до двадцять другого року більше всього нічого не розуміли.
Дивись, тобі скажуть такий аргумент, скажуть, так, але ж люди змінюються, і це ж гарно, що ми змінили своє ставлення, а ти не змінив ставлення. Так от, і, і, я, і я відразу додам ще один контраргумент цим людям.
Я змінив ставлення.
Якщо ви так радикально і швидко змінюєте свою думку, подивимось, як ви будете думати через п'ять років.
Безумовно, це треба прослідкувати. Все може дуже змінити радикально.